Хто такий P M в I T і за що він насправді відповідає? Мене звати Олеся, і я працюю P M в I T вже більше десяти років. P M в I T – це координатор проєктів, який забезпечує злагоджену роботу команд, інтеграцію технологій і відповідність бізнес-цілям. Він керує процесами від планування до впровадження і при цьому поєднуючи технічні деталі з управлінськими рішеннями. У своїй роботі я взаємодію з усіма рівнями організації, від розробників до фінансистів та юристів. Ключова частина моєї роботи – антикризове управління. Коли щось іде не за планом, я швидко ж збираю факти, аналізую е, і координую команду. P M відповідає повністю і за процес, і за роботу. Для підвищення кваліфікації я постійно вчуся. Зараз я навчаюся у P M I, Гарварді та SAFe. Сподіваюсь, тепер вам краще зрозуміло, хто такий P M в I T і за що він насправді відповідає. Підписуйся, більше історій від наших експертів.